Зустріч через дистанційні замки, які не працюють. Співробітниці фонду коммайна та голови ОСББ обговорили умови роботи автоматизованої системи в укриттях. Причиною зборів стали скарги мешканців на деякі закриті ПРУ під час тривоги. Укриття мають автоматично відчинятися, коли оголошується повітряна тривога. Проте строк оплати роботи мобільного оператора вичерпано. Через це двері автоматично тепер не відчиняються. На перші 2 місяці послуги мобільного оператора оплатила підрядна організація, яка їх встановлювала.
Це було зроблено для удобства голів ОСББ, щоб вони не вставали вночі, щоб вони не відчиняли. По закону України на сьогоднішній день всі ПРУ повинні бути взагалі відчинені. Зробили для удобства голів ОСББ, щоб вони не виходили вночі. Але закінчився тариф і двері просто зачинились. Вони були повідомлені, що цей термін спливає, що буде на сьогоднішній день, ми будемо в бюджеті закладувати цю суму, але вийшло, що нам не повідомили, який це місяць буде, бо це було пробне, ті, хто виграли у нас тендер на установку цих замків. І вони повинні були бути до березня, вони нам казали, що це до березня місяця, і тому ми розраховували, що ми вспіємо. Але на сьогоднішній день сталося, як сталося, і тому ми і працюємо над цим питанням.
У фонді комунального майна закликали голів ОСББ сплатити тариф самостійно. Це на період, допоки гроші не виділять з бюджету. Всього в Южному 14 протирадіаційних укриттів із новими замками. Як повідомили у фонді коммайна, 7 ОСББ послугу оплатили, деякі відключили живлення.
Я сплатила за всі три номера мобільного зв'язку для того, щоб ПРУ було відкрите на час, коли у нас повітряна тривога. І люди нашого будинку могли там перебувати. Нас попередили, бо проблема, вони ж двері не відкривалися, коли була повітряна тривога. Тому я сразу сплатила. Це невеликі кошти для того, щоб ризикувати життям наших мешканців.
Мене попередили насправді про те, що воно може відключитися там, умовно, там, завтра, післязавтра. Ми контролювали це питання і в перший, скажімо, момент, як тільки воно перестало працювати, мене повідомили одразу люди, і ми одразу виключили систему. Тобто у нас вже було готове рішення, що робити, якщо це відбудеться. Ми відключили повністю систему, і тепер у нас знову укриття цілодобово відчинене. До моменту, поки не поповнить фонд комунального майна рахунки цих телефонів, Для того, щоб система повноцінно працювала.
Ви вирішили з власних ресурсів, з власного фонду ОСББ не сплачувати ці 90?
У нас немає зайвих коштів, я вам чесно скажу. Ну, у нас, типу, сьогодні перелік організацій, які ми винні кошти, дуже великий, і тому у нас немає ресурсів для того, щоб організовувати таку благодійність. Тому ми вирішили відключити систему і щоб двері були відчинені цілодобово, як і було з початку повномасштабного. Я розумію, що це певні ризики, але це тимчасова історія. Фонд комунального майна каже, що там місяць плюс-мінус буде такий режим. Ну, як тільки вони сплатять, нас повідомлять, і ми назад все включимо і буде все працювати.
Вартість тарифу для кожного ОСББ різна. Вона залежить від кількості встановлених в будинку замків. Сума абонентської плати одного замка становить 90 гривень на 3 місяці. Тим часом у фонді коммайна готують бюджетний запит. Питання про виділення коштів на утримання замків винесуть на сесію.
Ты что вытворяешь, а? Приехал неизвестно откуда. Ты это строил, ты это делал, а? Бесчинство устраиваешь. Беззаконие. Что да, воруешь, ломаешь, тращишь. Какое ты имеешь право? Ты не делал, не строил ничего.
Це відео з ринку надали підприємці. Його відзняла власниця контейнеру, який пошкодили ввечері 21 лютого. Наступного дня наша знімальна група зустрілася з підприємцями. Люди розповіли про конфлікти з адміністрацією ринку В'ячеслава. Говорять, що їм не дають працювати та псують їх майно.
Цей магазин 3 тижні тому був вночі заварений. Коли утром вранці прийшов мій батько до праці, бо взагалі-то я не мешкаю зараз в Южному, але вимушена була приїхати з-за кордону, бо мого батька попросту не дали б йому працювати, і мушу його захищати. Мій батько оформлений, все платить податки, як потрібно, але цей магазин був попросту заварений. Він не зміг навіть потрапити до цього магазину, бо ляди були заварені, замок теж заварений. На якій підставі взагалі всі дуже хвилюємо, що ми можемо прийти зранку і так само не буде взагалі нашого магазину.
Це влітку, я пам'ятаю, вам перекрили були контейнером, потім коли заварили ще?
Так, влітку.
Після цього ще раз?
Так.
Це вже, виходить, два рази, так?
Так, це вже другий раз. Це було місяць тому нам заварили цей магазин. Місяць або 2 тижні тому, я вже не пам'ятаю, але і заява є в поліції, ми писали заяву, викликали.
Мой контейнер, вот там склад, около рыбы, вы можете туда просто пройти потом посмотреть. Она его порезала, просто вырезала кусок. У меня был продуктовый магазин там был, вот. Они провода пообрезали мне летом, когда у меня летом, получается, продукты, у меня холодильник с мороженым, у меня продукты, они все пообрезали мне.
Ночью вони ріжуть Магазини тих, хто неугодний, або ще якісь там причини, хто не платить, може їм. А от ця хазяйка, перед цим у неї було перед входом в магазин викопана яма, в якій вода зібралася якраз дощ, що туди не пройти не в магазин не можна, працювати не можна. А зараз от вони вже починають різати її. Їй різали декілька разів кришу, вона переділувала. Ми судимось не з нею, ми судимося з ісполкомом за неправильно. Ісполком признає помилку, на запит суда дає відповідь, що земля ніколи не передавалася, суди виносять такі рішення. І от це воно тягнеться із-за цього. Вже можна було забути 100 років тому.
Директорка ринку В'ячеслава пояснює, що намагається привести до ладу територію ринку. Розташування лотків має відповідати протипожежним правилам.
Контейнер – це наш і у нас стоїть на балансі. Это во-первых. Також хочу сказати, що з людьми 2 роки ми спілкувалися і просили, щоб промышленный рынок они убрали, ну, промышленные товары убрали в промышленные, а почали торгувати именно овощами. У нас здесь вот идет, почему мы освободили, у нас идет пожарный проезд. И люди должны, у кого продукты, в продуктовом рынке, промышленный в промышленном рынке. Не будет вот такого, как творится вот не Шанхай тут, но надо навести порядок.
Ми звернулися за роз'ясненнями в Южненську міську раду. Начальник юридичного відділу зазначає, міська рада визнала позовні вимоги підприємців. Наприкінці березня відбудеться засідання в Одеському апеляційному суді.
Южненська міська рада визнала позовні вимоги підприємців, а там позовні вимоги були направлені на те, щоб визнати недійсним госакт, який в 96-му році видала ще Южненська міська рада народних депутатів, потім визнати недійсним рішення про видачу госакта, а також визнати недійсним рішення Южненської міської ради, яким надано дозвіл на виготовлення технічної документації Вячеслава. Ну, с 17 года выдали дозвіл, сейчас уже какой, 24 рок, 7 років, ничего не робиться. Ми визнали эти вимоги. Дійсно, в 96 году видана земельна ділянка з порушенням, грубим порушенням процедур.
Під час зустрічі з підприємцями власниці пошкодженого контейнеру на ринку не було. Жінка підприємцям пояснила, що погано себе почуває. В телефонній розмові з нами вона сказала, що з адміністрацією ринку В'ячеслава домовилися про компенсацію збитків і найближчим часом вона планує перейти на інше торгове місце.
Співпраця комунальних підприємств із благодійним фондом. Южненська громада підписала меморандум з організацією «Карітас». 23 лютого представники фонду розповіли про умови та пропозиції, які передбачає новий благодійний проєкт. Він має назву «ЕЛІС». Це англійська абревіатура, що означає невідкладна фінансова допомога засобами до існування громадянам, що постраждали від війни в Україні.
Це напрям гроші за роботу, Cash for Work, і він передбачає працевлаштування тимчасової людини на виконання якоїсь роботи, за яку вона отримає винагороду. Тобто це напрям вже такого реабілітаційного підходу, де людина може отримати більш можливості для заробітку, ніж просто отримати ці гроші як звичайну фінансову допомогу. Загальні умови, критерії, за якими ми працюємо, це те, щоб людина не була зараз не працевлаштована, або вона, якщо працевлаштована, то є якісь там перепони з виплатою заробітної плати, там затримки дуже там тривалі, або от якісь інші ситуації, де вона не отримує саме зараз заробітну плату. То зараз є по Україні такі ситуації, коли люди працевлаштовані, але не отримують, є затримки, заборгованості.
Орієнтований проект здебільшого на комунальні підприємства, установи, ОСББ та благодійні організації. Куратори «Карітас» пояснюють, таким чином фонд орієнтується на соціально значущі роботи.
Ми сьогодні підписали меморандум з міським головою міста Южного. І цей меморандум дає нам можливість надалі працювати з комунальними установами. Після цього, якщо в комунальній установі є певний вид роботи, який потрібно виконати, вони зможуть з нами підписати тристоронній договір, надати роботу людям, які з числа внутрішньо переміщених осіб або місцеві мешканці, які прямо чи опосередковано постраждали від війни. І підписуємо цей договір між комунальною установою, благодійним фондом «Карітас Одеса ОГКЦ» та людиною, яка безпосередньо буде виконувати ті чи інші роботи. Це початок, але вже в нас є підписані договори, в нас вже підписаний договір в Доброславі. Сьогодні ми плануємо після зустрічі підписати договор з ОСББ в місті Южному. І вже сьогодні буде перша людина в Южному працевлаштована за умовами нашого проєкту.
Ініціатором підписання меморандуму стала міська рада. Заявку не подавали, а лише зателефонували та запропонували взяти участь у проєкті.
Співпраця з фондами, міжнародними організаціями взагалі в цей час, коли ми не можемо витрачати бюджетні кошти на багато напрямків, які ми витрачали раніше, дуже потрібна ця співпраця. І сьогодні завдяки таким організаціям комунальні установи, комунальні заклади отримують додаткових можливостей зробити ті речі, які вони не можуть зробити за бюджетні кошти. Сьогодні всі вразливі категорії, які є в громаді, вже мають можливість через проект «Карітас Еліс», через «Актід», які приїжджали от на тому 2 дні тому, Знайти роботу, знайти можливості себе прокормити, самореалізувати, щось втілити свою мрію, але залишитися тут.
Працевлаштування розраховано тривалістю від 1 до 3 місяців. Проєкт триватиме до кінця липня. Детальніше, як пройшла зустріч, можна подивитися у програмі «Об'єктив».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
У переддень другої річниці повномасштабної війни ми вийшли на вулиці міста, питали людей про те, як змінилося їхнє життя, про позитивні та негативні трансформації в суспільстві загалом, а також зібрали слова вдячності та побажання для наших захисників і захисниць.
Життя абсолютно змінилось. Багато друзів виїхало, комунікації дуже звузились, звузилось взагалі все. Ну і переоцінка відношення до країни-агресора, навіть сусідом не хочеться називати. Ну, втрати – це найбільший біль, втрати знайомих наших місцевих мешканців, земляків, героїв. Ну, по-іншому, але я себе ловлю на думці, що більше стало впевненості і в тому добре, що я залишилась, і я пишаюсь тим, що я українка. Оце не просто такі красиві слова, а це такий якийсь статус.
Люди стали іншими, якось всі почали бути враждувати більше. Я думала, людей це війна якось об'єднає так, але нічого не вийшло.
Як вам здається, що треба робити, щоб перемога настала скоріше?
Ну, треба, щоб люди об'єдналися, не враждували друг з другом, а були разом якось, підтримували наших воїнів та захисниць.
Не усі розуміють, що війна – це надовго, і тому треба всім, як в перші дні, згуртовуватися і один за одного, щоб були. Позитивно, що люди все ж таки тримаються, живуть, люди, як бачите, гуляють. Багато ж хто повертається в країну, тобто вірять в наше це майбутнє, в нашу країну, і тому так же само всі працюють, намагаються. Молодь теж видно, що розвивається, якісь бізнеси це відкриває, перелаштовується.
Можете сказати якісь слова для наших захисників і захисниць?
Ну що, я їм хочу побажати перемоги, і хай вони стоять. Підтримки.
Саме головне – це терпіння, міцного здоров'я і перемога за нами.
Хай Бог їх береже. Вони наші янголи-захисники. Ми за них молимося.
Дивіться більше інтерв'ю в програмі «Стосується нас».